Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про другу частину з моїх відео проекту Rollercoin, яку я вже випускаю дуже давно, але ніяк не можу її випустити. Це як розподіляти нашу потужність в проекті і що саме потрібно на початку майнити для того, щоб заробляти набагато більше. І доки я буду переходити до даного проекту, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І також десь всередині відео я зашифрував таку підказку, де ви зможете заробляти на іншому сайті до двох доларів в день зовсім безкоштовно, нажимаючи лише одну кнопку. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо всі-всі деталі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я декілька слів вже по традиції розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітків. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в які ми ходимо і заробляємо, проекти, в які ми майнимо і заробляємо, проекти, в яких ми виконуємо деякі завдання і заробляємо, проекти, в яких ми переглядаємо відео і заробляємо. Одним словом, дуже-дуже багато всього тут є різного, на чому заробляю я, на чому пробують заробити також мої підписники, тож обов'язково підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. А також, звісно, спочатку в Телеграмі виходять всі новини по актуальних проектах, чи проект працює, чи платить, якийсь свіжий airdrop, свіжа роздача, свіже оновлення проектів. Спочатку все там, а пізніше все, якщо є більш конкретна інформація, чи там цікаво, чи її багато, я роблю відео на YouTube. Тому спочатку все там і буду радий бачити вас також там. Також, звісно, я надаю свою підтримку кожному своєму підписнику, тобто ви спокійно можете мене запитати якусь інформацію по тому чи іншому проекті. І, звісно, якщо є можливість, ми вирішуємо це питання самі, а якщо ні, я вже звертаюся в підтримку, чи там вирішую вашу проблему і вам даю відповідь, якщо вдається її вирішити. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого проекту, я покажу вам, про що ми сьогодні будемо говорити. З мого останнього відео про даний проект вже минуло дуже багато часу, а я все ніяк не знайду час, щоб почати розвиватися в даному проекті. А він все платить і платить. Вже навіть криптовалюта, яку ми тут можемо майнити, виросла в декілька разів, і вже набагато більше ми можемо звідси виводити, тому, напевно, все-таки візьмуся я за даний проект. Повністю все буду вам розповідати, що тут знаходиться, дещо буду показувати в постах лише в Телеграмі, тож підписуйтеся, а дещо буде на Ютубі. І так само головне нам, що ми тут маємо, це наша батарея, вона дається нам на чотири дні і Так якби кожна поділка зникає за двадцять чотири години. Ми її можемо поновити, придбати в магазині, а також виграти в іграх, які ми з вами і граємо для того, щоб заробляти свою потужність. Але сьогодні мова піде не про ігри, сьогодні мова піде, як розподілити свою потужність, щоб, наприклад, майнити декілька криптовалют, можливо, дехто з вас ще не знає. До речі, посилання на даний проект буде в описі під цим відео, він працює вже дуже давно, працює стабільно, весь час щось оновляється, якісь івенти. Тут є ось, наприклад, зараз є новорічний івент, в якому теж можна непогані призи забрати. Одним словом, кожного дня можна тут собі заходити і грати, розвивати потужність і заробляти. Тож, як же саме нам розподілити дану потужність? Ми заходимо в мій Power. І тут, як ви бачите, є всі криптовалюти, які я майню. Це є Matic, Doge, Bitcoin і Solana. І я майну монетку R L T, тому що це ігрова монетка, про неї трошки пізніше розкажу вам і скажу вам, для чого вона потрібна. Перервуся на секунду, скажу вам, що також в кінці відео я дам один вам ще додатковий пасивний дохід, де ви можете заробляти до двох доларів в день зовсім безкоштовно, просто що п'ять хвилин нажимаючи одну кнопку, пізніше це все виводити собі на гаманець і продавати. Зовсім нова ігрушка, в яку можна майнити також, але там майниться лише одна монета, тому кому буде цікаво, дивіться це відео до кінця, і в кінці я дам інструкцію, як це все зробити, і ви собі будете ще додатково могли заробляти до двох доларів в день. І так, для того, щоб змінити нам якісь, наприклад, налаштування тут в тому, що ви хочете майнити, ви заходите знизу Split Power, і тут знаходиться вся криптовалюта, яку ви можете майнити. І так, як в мене розподілена потужність? п'ятдесят відсотків моєї потужності уходить на R L T, тому що це ігрова монетка, ми все тут за неї купляємо. Цю другу монетку ми можемо виігрувати в різних івентах, тому я її не майню. А ось це перше ми все купляємо за неї, стелажі, майнери, деталі до майнерів, щоб покращувати, наприклад, повністю все-все. Тому я виділив наразі на неї найбільше потужності для того, щоб е, в мене накопичилася та монета і з часом я міг собі, наприклад, купити чи майнер, чи, наприклад, там е, також батареї ми за них купляємо, чи, наприклад, там якусь іншу деталь до майнера. Коли я вже більш нормально прокачаю свою хатку, так би можна сказати, свої майнера, то я вже знімлю з цієї монети, залишу, можливо, десять відсотків, а остальну дам на іншу монету. Також я майню Doge десять відсотків від моєї потужності, десять відсотків на Bitcoin і двадцять відсотків на Polygon Matic і десять відсотків на Solana. Ви собі тут спокійно можете це все перевстановлювати, додати, разом у вас є загальна сума, це сто відсотків. Тобто робити так, як ви захочете. Але чим більше монет ви будете майнили при маленькій потужності, тим, звісно, помаліше воно буде вам майнило. Тому на початок я взагалі вам рекомендую майнити R L T для того, щоб придбати собі якийсь хороший, наприклад, майнер, чи там, наприклад, п'ятдесят ар ел ти і п'ятдесят Bitcoin, чи там п'ятдесят Solana. І потім ви нажимаєте зверху тут во зберегти, можна міняти раз на два, на дванадцять годин, тобто ви можете собі змінювати, що певний час, що ви хочете майнити. Не хвилюйтеся, якщо у вас є маленька потужність, це все ми вирішуємо завдяки ігор, тобто ми просто граємо в ігри і за кожну ігрушку, за кожну пройдений нами рівень нам дається очки і дається кожного разу сила, навіть якщо випадає ікс два, то два рази сили. Нехай буде воно потрошки дається, але воно назбирується і відповідно ваша потужність зросте. А також тут є дуже багато різних івентів, в яких ми можемо брати участь. Наприклад, є щотижневий івент, де ми можемо забирати різні плюшки, так же само майнери, якщо ми проходимо ігри. Також є в нас івент, який триває, наприклад, там сімдесят днів, ось це зараз, якщо я не помиляюся, він в нас є ось цей, це є новорічний, це є щотижневий ніби. Ось сорок шість днів залишилося, і подивіться, що ми тут маємо. Майнер, потужність, монетки, потужність, майнер. І це зовсім непогані майнери тут у нас є, просто потрібно кожного дня заходити і також виконувати тут завдання. Також для того, щоб ви мали максимальну потужність, вам потрібно прокачувати свій комп'ютер. Наприклад, перший раз це вам потрібно зіграти приблизно до ста п'ятдесяти ігор, він покращується до четвертого рівня, і тоді просто кожного дня заходити, контролювати батарею і один раз зіграти в ігру, щоб цей комп'ютер був на максимальній потужності. Тоді він працює теж вам на максимально. Як ви бачите, в мене зараз потужність є три пі ейч, перед тим є ще джі ейч і ті ейч. ті ейч це саме менше, або джі ейч, вже точно не знаю, щоб не помилитись. Тобто я зараз можу мати лише п'ять, десять пі ейч, там сто пі ейч. Тобто в мене вже максимум, я дійшов до цього, до цієї потужності за три дні, просто граючи в ігри, проходячи квести, проходячи завдання і заробляючи таким способом майнери. Також за кожну ігрушку нам відсипає певну потужність, що прибавляє нам також цієї енергії, і що нам потрібно тут контролювати, це батарею і також максимальну потужність нашого комп'ютера. Тобто вам потрібно спочатку зіграти десь сто п'ятдесят ігор, щоб покращити його до четвертого рівня, а тоді просто кожного дня заходити, можете по одній ігрушці зіграти, щоб підтримувати цю потужність, яку ви будете мали на майнерах, а можете собі просто грати ігри для того, щоб цю потужність збільшувати, тому що за ігри потужність через деякий час вона зникає і потрібно так якби наново її накопичувати. А все, що є у вас в майнерах, то воно у вас в майнерах залишається. І в мене є всі майнери за івенти або за різні квести, тобто я нічого ще наразі не купував, хіба деякі майнери прокачував до другого рівня. Про це ми вже поговоримо в наступному відео, як прокачувати дані майнери і що для вас потрібно. А тепер давайте безпосередньо я перейду і покажу вам цей спосіб, як можна отримати ще до двох доларів в день зовсім безкоштовно.
Це свого роду також майнінг, де ми будемо майнити монетку H P. Е, долар вісімдесят чотири в день, мінімальний вивід з сайта дуже маленький, також комісія в цих монетках, тобто своїх коштів вам зовсім не потрібно. В Телеграмі в мене є інструкція, як приєднатися до даного сайту. Все, що вам потрібно, це телефон або планшет, чи там ноутбук і гаманець MetaMask. Конектите свій MetaMask, получаєте кірку зовсім безкоштовно. Тут залишаю інструкцію, також ви можете додати токен собі до свого MetaMask, є смарт-контракт. Тут на наступному пості показано, як звідси виводити і скільки ця кірка заробляє. Ось, наприклад, долар вісімдесят шість в день. І тут є, як ефективно воно виглядає в нас, наприклад, якщо ми майнимо через телефон. Щоб зайти з телефона, ви просто вставляєте посилання в браузері MetaMask, конектите його і просто що п'ять хвилин нажимаєте одну кнопку, проходите капчу і забираєте свої токени. нуль п'ять токена вже можна виводити, точніше комісія нуль п'ять токена, тобто все, що вище, ви можете вивести на свій MetaMask, а тоді вже через PancakeSwap поміняти. Якщо ж у вас не буде виходило це зробити, або ви не будете чогось знати, можете спокійно писати мені в Телеграмі, в групі, або в чаті, або під постом відео, зв'язок зі мною, і ми з вами будемо шукати рішення ваших проблем. Тож, всім якнайбільше заробити і дякую, що додивились відео до кінця.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.